Є такий харківський правозахисник Юрій Іванович, який не відповів на запитання людини, що робити, якщо е, ви продаєте своє майно і вас змушують піти в військкомат, знятися з обліку та стати на інший облік в іншому місці. Так ось хочу вам нагадати в цілому, що робити. По-перше, це незаконна вимога стосовно, коли від вас вимагають типу військовий квиток або приписне з військкомату, щоб знятись з обліку і щоб ви стали на облік в іншому місці. Так ось хочу нагадати, що працівники ЦНАПу не мають вимагати від вас такого документу. І це протирічить статті про самоправство, можна оформлювати одразу. Щоб не було таких інцидентів, у мене є підказка, як обійти це, щоб не було інцидентів. В цілому, всі не громадяни України. В цілому, що потрібно для цього? Щоб довести, що ви не громадяни. Дуже легко. Вимагайте від міграційної служби отримати спочатку дозвіл на проживання в Україні, потім, потім, слухайте уважно, потім потрібно отримати посвідчення особи без громадянства в цілому. Це як обійти цю бюрократичну систему вимагань і отримати посвідчення без громадянства, особи без громадянства. Щоб в цілому упростити це, в цілому, можна сказати до міграційної служби, що ви втратили посвідчення особи без громадянства в цілому і хочете його відновити. От і все. Якось так. І вам буде ще простіше. В цілому. Посвід... Отримаєте посвідчення особи без громадянства в цілому та зможете продати свою квартиру, майно, рухоме, нерухоме без відповідних дозволів військкомату. Як обійти систему? Про те, що не сказав харківський правозахисник Юрій Іванович. Його, здається, так звуть. Поправте, якщо не так. Його, теле... Його канал називається «Свобода в законі». Якось так. Підписуйся. Тут кажуть правду.
Про речі, про які не кажуть правозахисники в цілому. А я кажу навіть про те, що не каже Юрій Іванович. В цілому, в цілому. Він не зовсім юрист, а просто правозахисник і не має повної юридичної освіти, а я маю. Тому я знаю, як обійти цю систему вимагань щодо продажу квартир в цілому. Не потрібно нічого, так сказати, взагалі робити. Просто отримати посвідчення особи без громадянства. І жодні військкомати вам не потрібні. Є інший метод. Просто відкрити кримінальне провадження проти співробітника ЦНАПу, визвати так звану слідчу оперативну групу і написати на нього, так сказати, кримінальне провадження. От і все. Стосовно того а, закону, який вимагає це, хочу нагадати, що на тому законі, який це нібито вимагає, нема гербової печатки президента України та його підпису. Ви можете отримати цей документ в Державному архіві вищих органів влади за гроші в цілому. От я вам і розказав, як продавати квартири в обхід системи вимагань військового квитка. Слава Україні та зняття з обліку і ставання на облік.